Я бажаю вам здоров'я. Ви можете сісти або лягти. Зробіть так, щоб ваші руки та ноги не змикались, щоб права та ліва половина вашого тіла були зеркальні одна одній. Закрийте очі та на деякий час побудьте в тиші, щоб звикнути до цього положення. Тепер вся ваша увага направлена на власне дихання. Поспостерігайте за тим, як ви дихаєте, як ви робите вдих та видих. При цьому ви не втручаєтесь в процес. Ви всього лиш спостерігач. Вам цікаво з допитливістю дитини спостерігати за цим плавним вдихом та видихом. А вся ваша увага на вашому диханні. Не потрібно втручатися в процес. Просто спостерігайте. Відчуйте, як повітря входить всередину на вдиху та виходить на видиху. Вдих, видих. Влаштуйтесь зручно, закрийте очі, почніть з усвідомлення того, наскільки ви зараз розслаблені або навпаки напружені, наскільки в дану секунду часу ви сприймаєте те, що відбувається навколо вас. На чому зараз сконцентрована ваша увага? Думки, емоції. Ви маєте бути спокійними. Що визначає ваш психологічний стан тут і зараз? Спокій, тривога, страх. Постарайтесь чітко відчути, що порушило ваш внутрішній баланс, що змусило вас нервувати та перейматись. Будьте відверті з собою зараз. Вас ніхто не бачить та не чує. Усвідомте, що саме в цих подіях вас турбує. А тепер подумайте про те, що, незважаючи на це, ваша психіка зараз бурхливо реагує на події, що відбуваються з вами. Ваше життя неймовірно активне та перенасичене. Ваше тіло, незважаючи ні на що, зберігає стабільність та баланс.
Подумайте про багаточисленні процеси, які стрімко відбуваються в вашому тілі кожної хвилини вашого життя. Ваше серце ритмічно скорочується, кров беззупинно циркулює по кровоносним судинам вашого тіла. Головний мозок контролює всі ваші процеси вашої життєдіяльності та керує ними, поширюючи хвилі по нервовим клітинам. Ваш імунітет безперервно захищає ваш організм та веде постійну боротьбу з зовнішньою агресією. Все працює без вашої уваги та свідомої участі. Автоматично, незалежно від того, думаєте ви про це чи ні. Подумки подякуйте своє тіло за те, що, незважаючи на психологічне навантаження та щоденно наростаючий стрес, воно зберігає стабільність та здоров'я. Відчуйте зараз свою шкіру. Яка вона? Волога, холодна, гаряча. Якою би зараз вона не була, важливо лише те, що ви слухаєте себе. Ваша імунна система щосекунди бореться з величезною кількістю факторів, оберігаючи ваш організм. Мільярди імунних клітинок охороняють ваше здоров'я, не пропускаючи ні одного зовнішнього ворога. Головний мозок є гігантський комп'ютер, управляє та контролює всі ваші внутрішні механізми. Всі ваші нервові волокна і нейрони підкорюються лише одному центру. І так важливо відчути, в якому стані ваші думки та почуття. Адже, виходячи з цих вібрацій, будуть будуватись всі ланцюжки внутрішніх відчуттів, баланса або дисбалансу. Відчуйте своє серце. Могуче, тепле, безвідмовне. Воно пульсує та ритмічно скорочується, дарючи вам життєву енергію, яку несе по вашим судинам. Кров сильними потоками постійно циркулює, доставляючи по всьому тілу життєво важливі елементи для вашого захисту. Ваш організм під захистом. Всі ці складні механізми працюють без вашого управління та участі, безсвідомо, даючи вам можливість діяти та створювати.
Покліпайте очима. Відкрийте та закрийте очі. Будьте повністю розслаблені. Зосередьтесь на кінчиках пальців рук. Порухайте ними. Скиньте всю накопичену напругу, яка ще залишилась. А тепер направте свою увагу на ваше тіло та ступні. Відчуйте, як впевнено та твердо ви опираєтесь тілом на поверхні, якщо ви лежите, і ступнями на підлогу, якщо ви стоїте або сидите. Відчуйте, як з центру землі до вашого тіла направляється могучий потік енергії. Цей потік дарить вам відчуття твердості під ногами, відчуття впевненості. Це так дивовижно і так правильно бути з'єднаним з планетою цими незримими потоками. Так приємно відчувати їх як зараз, так і кожну хвилину вашого життя. Сконцентруйтесь на відчутті подяки. А тепер сконцентруйтесь на своєму диханні. Вдих, видих. Дихайте рівно і не дуже глибоко. Не затримуйте дихання. Дихайте як звичайно. Насолоджуйтесь цим процесом і постарайтесь зараз ні про що не думати. Просто слухайте мій голос, який доноситься здалеку, і слухайте своє дихання. Спробуйте уявити цей дивовижний процес. Природа подарувала нам такий розкішний подарунок – можливість дихати. Відчуйте зараз задоволення від цього. Відчуйте, як повітря проникає до ваших легень, насичуючи кров киснем. Відчуйте, як ваше тіло стає все більш вагомим та щільним, як воно розширюється до масштабів Всесвіту і в той же час зжимається в одну точку, яку впевнено підхоплює м'який потік. Рухайтесь в цьому потоці. Ви насолоджуєтесь відчуттям розслабленості та повного спокою. Подивіться на себе зі сторони. Поспостерігайте, як легко і спокійно вам дихається, як безтурботно зараз ви себе відчуваєте, як ви довіряєте цьому потоку, цьому всесвіту. Відчуйте розслаблення від потилиці до кінчиків пальців ніг. Відчуйте, як йде напруга з м'язів, як ваше обличчя розглажується, зуби розтискаються, а губи легко посміхаються. Можливо, десь ще відчувається острівок напруги. Перенесіть туди свою увагу.
Подумки огорніть цю точку тіла м'яким світлом. Відчуйте, як м'яко та ніжно ллється по вам теплі промені світла, і під дією їх напруга покидає ваше тіло. Воно змінюється спокоєм та приємною нерухомістю. Нехай це магічне біле світло огортає вас повністю з ніг до голови, омиваючи кожну клітину вашого тіла, розслабляючи та заспокоюючи. У всьому світі немає нічого, що могло би зараз вивести зі стану рівноваги. Ви в абсолютній та повній гармонії з Всесвітом. Ви її частина. Ви і є Всесвіт. Відчуйте, скільки м'якої сили та енергії з'явилось у вас зараз, але разом з цим у вас живе і абсолютна впевненість, що все в природі гармонійно, так як воно є. Відчуйте, як добре вам зараз, як добре просто відчувати цю гармонію з світом і з самим собою. Ваші думки течуть неспішно та розмірено. Ваше тіло продовжує виповнювати всі свої функції, але ви навіть не помічаєте цього. Ви повністю розслаблені. Вам спокійно. Ви наповнені м'яким білим світлом. Ви випромінюєте світло. Ви і є світло, м'яке, тепле, зігріваюче, яке дарить розслаблення та впевненість. Запам'ятайте це відчуття. Нехай від сьогодні воно стане абсолютно природнім для вас. Зараз ви відкриєте очі. Порухайте пальчиками рук та ніг. Відчуйте себе в тому часі та просторі, в якому заходили в цю медитацію. Але при цьому ви залишитесь надійним джерелом світла, створеним самим Всесвітом для себе та для всіх, хто вас оточує. Наша медитація наближається до кінця. Я дорахую до 3, і ви відкриєте очі. Ви будете відчувати себе неймовірно. У вас буде неймовірно прекрасний настрій. Ви позбавитесь всіх тривог та страхів. Ви вже позбавились від паніки, тривоги та страху. Відчуття сили, захищеності та зв'язку зі Всесвітом збережеться. Цей стан стане вашим нормальним, звичним. Це і є ваш істинний стан. 1, 2, 3. Відкрийте очі. Ви відчуваєте себе добре. Я бажаю вам здоров'я.